Всім привіт, друзі! З вами я, Alex сьелянавіч Читер. І сьогодні ми будемо спробуємо з Мунлордом зразитися. Чекаємо на мунлорда.
Думаю, вот мне писали полтора месяца, но
Будемо його гасити тера мечем. Сонячним виверженням теж будемо. Хилимося.
ну, наверное, написали там
Мені написало, що треба хилитися у медсестрі.
особо удобно играть. Ребята. О боже,
Хилимося. Та випустіть мене звідси.
подойдет. Ребята,
О!
они вообще ничего не делают.
Уже сто вісімнадцять тисяч. Ого! Швидко в нього Х П злітають. Зарій, Зарій будемо гасити. Там урон можна помножити на десять. Взиваємо цього дракона. Хилимося.
А, я забыл на карту надо для бафа.
Бафаємося.
Так хорошо было.
Ай, хилимося, хилимося.
Ой, куда я улетаю? Нет, надо тут здесь бафы. Так, баф. Я полностью
Ой, ай, не, не перелетів. Краще на тарілці, але сказала тарілку не пробувати даже. Вот. Ну, щоб не улітати.
Это имбовая тактика. Меня просто сюда не победить.
З цією тактикою мене не побідіть. Не виграти. О. Зараз око, все, мінус. Хилимося. Мінус друге зараз буде. Опа.
Как мы играли?
І... О, все. Втора... Друга фаза. Хилимося, хилимося. І все. Дальше. Ой. Тут взагалі трешак починається. Да господи, куди я бігаю? Там же ж баст статуї. Ой-ой-ой-ой. О, прилетів лазер. Хилимося.
Ну, все, все победа, ребята.
Можем даже не хилитися, все. Це виграш. Це все. Це мінус.
Большое вам спасибо за все советы.
Друзі, дякую за всі е, совет. І ось люди на екрані, які посоветували все це. Дякую їм дуже сильно. З вами був Aleks сьелянавіч Читер. Всім па-па.